Аллочка, вітаю з відкриттям виставки. Отже, я вже деякий час спостерігаю за вашими чудовими абстракціями. Роз- розкажіть, будь ласка, як у ваше життя прийшла саме ця техніка?
Доброго дня, Оксана. Дуже приємно вас бачити, вашого колегу. Така техніка. Насправді я дуже люблю фотографії, і мені цікаво завжди спробувати якісь нові техніки. Ця робота називається «Галактика». Це про мрії, про те, що іноді мрії бувають такі, що здаються тими, що вони ніколи не здійсняться. Але ми знаємо, що в історії було стільки людей, що мріяли про такі речі, які згодом становились дійсністю. І концепція цієї роботи – треба ніколи не покидати свої мрії, мріяти, і щоб стати найяскравішою зіркою своєї галактики.
Це у вас серія робіт, тому що я пам'ятаю, на попередній виставці у вас е, теж була е, тема галактики чи чогось такого.
Да, ну та серія вже була після цієї галактики. Є декілька робіт з цієї серії. Ті, що ви бачили в культурному центрі Гоголя, то інша трошки техніка, але дійсно мені форма, така форма, такий зміст галактики, щось. Ми зараз всі мріємо.
Дякую велике, дуже приємно було зустрітися. Отже, насолоджуємося виставкою.
Дякую вам.